Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з флісовою піжамою. Екстра, подивимося, що випадає. На столі у нас ось такі гарненькі спальні флісові штанці. Наступна нова флісова кофта, розмір десятий євро, десятий англійський. Ще ось такі гарненькі спальні штанці. Розмір ікс ель. На гудзиках. Фірма Primark. Кугуруми фірми Mark Spencer. Пончо. Розмір One Size. Розмір S. Комплект піжами від фірми Primark. Ще ось така піжамка. Фірма George, розмір ікс ель. Фірма Primark, розмір M. Ще Primark, ось такі авокадо. Невлук, піжамка з зірочками, спальні штанці, розмір S, розмір ікс ель, фірма Star Wars, подовжений такий худі, туніка більше, розмір ікс ель, M, фірма Primark, Космос, фаза луни, розмір М, штанці з сердечками, ще ось така гарненька, кугурумік від фірми Esmara, теж класний, розмір чотирнадцятий англійський, ел ікс ель, під шию, ще розмір L, двадцятий англійський, фірма Shein. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна ось така кофта спальна, гарненька, з пінгвінчиками, на блискавці, під шию, розмір L, ікс ель, X L. Комплектик піжамки. Гарненький. Фірма Primark. Розмір М, Sony PlayStation. L, M. Розмір X L. Може бути комплектом. Ще ось такі умки. Кугурумік м'якенький, гарненький, з ведмедиками. Ось такий кугурумік олень. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.